Пропонуємо внести зміни до програми висвітлення діяльності, виклавши пункт оплата послуг з висвітлення діяльності в друкованих засобах масової інформації у редакції 799 900.
У які питання будуть?
А обов'язково два-три должно бути засоби, чи можна з одним заключити договор? Є там обмеження в законодавчому акті чи ні?
Немає.
Тобто достатньо одного.
Ну, можна вдвох, можна в одному.
Достатньо одного по закону чи ні?
Аби воно було висвітлено наша діяльність.
Тобто достатньо.
Хто подав, той і подав. Так.
Я зрозумів.
Ставлю на голосування. Дякую, рішення прийнято.